Доброго та останнього дня зими. Ось він, останній день зими. Отака моя клумбочка з квіточками, снігом. Чекає весну. Трояндочки, ялівець, ялиночка. Така Дейзі Вайт. Це ялівець скельний. Ще ялівчики, які ґрунтопокривні. Ось такий, який колір має зараз взимку, дуже гарний. Ще ялівчики. Туєчка. Все чекає весни. Останній день зими 2025 рік. Яличка Сільверблок, отака. Вже бруньочки. Це бересклетик, трояндочка, форзиція. В цьому році гарно перезимував оцей ялівець. У нього завжди прирости трошки жовтіють, а це ось ні. Дивіться, тільки трошки тут пожовтіють, а ці такі гарні, жовтенькі прирости так і залишились. Гарний, який нарядний. Бересклетик який гарний. Такий. На цьому боці у нас ще сніг. Така сантолина сиза. Щось вона якась не дуже гарна, як і зелена. Чи перезимувала вона, чи ні. Там наче прирості зелені. Трояндочка, юлки. Так ось ще ялинка Дейзі Вайт. Такий мій квітничок. А ось хупсі, які вже 2 роки. З маленького-маленького саджанчика така вона, дивіться. Красуня хупсі. Це в снігу. Це самшитик. Дивіться, який він гарний. В інії, в якихось краплинках. Такий красунчик. Йому вже більше, ніж понад 10 років. Він знаходиться тут затінку, тому йому дуже подобається. Такий красунчик.
А це тільки клумбочка в мене тут з малесенькими квіточками. Також з ялівцями Блю Arrow. Отакі, які я посадила в тому році. Отак вони виглядають. Тут наживцювала лаванду. Це плющик, може, колись заплете, щоб була ця стіночка. Хочу така вся в плющику, щоб було красиво. А тут ще один квіточка. Я вам покажу навесні, коли він розпустить свої листочки. Так він виглядає. А може, ви самі здогадаєтеся. Ось так він виглядає. Також дуже гарна ліана. Так виглядає моя клумбочка з первоцвітами. Вона знаходиться на сонячній місцині, тому тут сніга майже немає. Навіть ось проліски сходять, мускарики. Ось іще проліски пробиваються там у Харківській області. І що все чекає весну. Вся клумбочка чекає весну. Навіть тюльпанчики посходили. При таких морозиках ось навіть один отак ось виліз. Все чекає весни. Надію. Один квітничок. Ялиночка мої, туя. Ялиночка. Дивіться, яка гарна на маленькому штамбику. Це також двохрічний саджанець. З однієї гілочки куплялася. Така красунька. Ой. Тут ось також туя, але щось пожовтіло. Бідненька. Це я сама живцювала самшитики, які вони виросли. Це їм дуже третій рік. Патички осталися від трав'янистого гібіскуса. Так він виглядає взимку. Ой, отака. Останній день зими. Все чекає весну. Як і ми всі надіємося. Хоча б погода була гарна.
Надіємось на краще. Так виглядають мої квіти, юки, це лохинка, троянди, ще троянди, іриси, гібіскус трав'янистий, а ні, це деревовидний. Отакі мої квітнички чекають весни. Всім тихого дня і дякую за перегляд.